Оксанка, виходь, я зараз 5 хвилинок буду. Давай. Так, ну їдемо. О!
Вже хтось зателефонував, так?
Да, пані Оксана нас жде.
Разом із Євгенієм ми їдемо на виклик. Він водій таксі. На стелі автівки тут шеврони, один із них його, каже.
Це мій з Донбаса.
Євгеній Титоренко – ветеран війни. Чому чоловік завершив службу, показує, коли виходить з машини. Євгеній на милицях.
Останній раз мене хлопці виводили за руки. На Херсоні ми відвоювали, з Херсона навіть одного дня не віддихнули, зразу на Бахмут нас кинули. Розпалися кульшові сустави. Хтось з лікарів говорить, що із-за цього першого ранення, що було по ногам, в мене осколки остались від якоїсь цікавої гранати. Хто говорить, що попростужував сильно. Ну, простужував я постійно, коли спав у цих окопах, в мене постійно ці кістки мерзли на боках.
Тепер з 8 ранку і до 12 ночі Євгеній на колесах. Для нього, говорить, це спосіб реабілітації.
Прикинув, що я можу робити. Да, ну, я просто крім їздити нічого не можу. А треба робити протезування. Просити не хочу, хочу сам заробити. Дома сидіти дуже тяжко морально. А почав общатись стало легше. Навіть буває, забуваю, що із ногами <laughs> щось. Сидю постійно в машині. Кнопочка є, я отак от її нажимаю, багажник відкривається. Ложу свої ножки. Тут в мене вже все настроєно під мої ножки. О! О, і жду клієнтів. <laughs> Фух. Саме тяжко сісти і вийти. А вже коли сидю, то вже нормально. Привик. Це моя уже жизнь, хата. <laughs> Я тут живу.
За підтримку має дружину Валентину.
Коли вже опускає руки, коли починає, що мені важко, інколи, коли прикрикнути, що не маленька дитина, все справимося, все буде добре.
Другу групу дали. Сказали, на рік тобі дамо другу, поки ти з бумажками, щоб воєнну цю зробити. Там ще не так все просто, оказується. Щоб зв'язати мою болячку з цим всім. Я вже нашим з воєнкомата говорив, зробіть ноги, піду на війну. Я пішов, вернувся. Не можу, ну якби в таксі відвлікає, ну якось тут зовсім все по-другому, не те життя. Правда, в цьому таксі дуже поправляєшся, нічого не робиш, дуже поправився.
Він каже, що я його не годую.
Все буде хорошо. Заробимо на ноги, зробимо ноги.
Та вже їду на автоматі, вже, ну, я вже не устаю за рулем. Я тут виріс. Я родився в Маріуполі в годік. Папа забрав нас з мамою сюди. Я до 18 років жив тут. Вчився, потім в мене була контузія, в мене чуть пам'ять нарушена. Ну, місто хорошо знаю. Нічого не помінялося, тільки люди повиростали. З тими, з ким вчився, стали великі. А так,
Тому за день встигає і попрацювати, і наговоритися.
так соскучився. Це якось воно.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.